Ви також хочете щасливого життя разом з матір'ю, тож спершу знайдіть гарну роботу і заробіть грошей, тоді ви зможете жити без хвилювань за майбутнє. До того ж, шанси знайти гідну роботу підвищаться, коли ви випуститеся з академії. Ніколи не пізно вирушати у дорогу, особливо коли у вас буде план. А поки я допоможу вам відправити лист матері. Справді, звісно, тільки пообіцяйте мені добре поїсти. Угу, дякую тобі. Вибач, що змушую тебе хвилюватися. Тепер мені краще. Я обов'язково закінчу навчання в академії та буду наполегливо працювати, аби заробити грошей. Це вже краще. Ви можете звертатися до мене у будь-який час, якщо вам тяжко. Щиро тобі дякую, Піпі. Наступного разу попереджайте про ваші від'їзди. Я не на жарт була засмучена. Пробач.